Вітаю, друзі, на моєму каналі. Тема сьогоднішнього відео – як домовитися з факторинговою компанією. Ну, для того, щоб закрити кредит за тіло, ну або зменшити свою заборгованість. Давайте одразу з вами з'ясуємо питання, що якщо ви проводите досудове врегулювання спору, ну тому домовляєтеся з факторинговою компанією, ви повинні розуміти, що у подальшому, за умови, якщо, наприклад, факторингова компанія звернеться до суду, ви вже в нуль за рішенням суду не вийдете ніколи. Ну, поясню, у чому річ. Оскільки, коли ви будете звертатися з пропозицією до факторингової компанії щодо зменшення вашої заборгованості або закриття кредиту за тіло, у будь-якому випадку ви будете перше писати, коли ви отримали, яку суму, на яку картку, яким чином, номер кредитного договору тощо. Тому цей документ ви будете підписати або електронним цифровим підписом, або ваш представник, наприклад, адвокат буде замість вас це робити. Це фактично буде визнання вже ваших зобов'язань, ну, в цьому ракурсі. Мається на увазі, що ми повинні зрозуміти, що тут така собі гра, якщо ми проводимо досудове врегулювання щодо закриття кредиту за тіло або зменшення заборгованості, то ми повинні бути налаштовані на те, що ми це питання повинні вирішити. Оскільки якщо ми його не вирішимо і факторингова компанія звернеться до суду, це щонайменш тіло, а можливо і з відсотками щось з вас стягнуть. Ну, якщо все будете вірно робити, то стягнути з вас буде проблематично. Ну, тема сьогоднішнього відео – як же з факторинговою компанією провести ці перемовини. Ну, давайте одразу з вами зафіксуємо наступне. У нас всі чомусь вважають, що факторингова компанія – це така страшна компанія, деякі її навіть плутають з колекторською, що якщо з'явилася факторингова компанія, все погано, вже позов до суду, все дуже печально. Ні, це не відповідає дійсності. Ну, поясню, у чому вся річ. Ну, взагалі, от як у нас формується таке поняття факторингових компаній, вони у нас взагалі розподіляються на два види. Ну, це не офіційно, це я вам говорю, як у нас. Це факторингові компанії, які, наприклад, укладають з первисним кредитором мікрофінансовою установою або, наприклад, банком договір відступлення права вимоги персоніфіковано. Ну, що це означає? Це означає, що укладають договір відповідно конкретного кредитного договору та конкретної особи. Приклад. Наприклад, факторингова компанія, ну давайте так собі з'ясуємо, Українські фінансові операції укладає відступлення права вимоги щодо кредиту ПУМБ.
Відповідно до кредитного договору номер там 3248 від такого-то там числа щодо такої-то людини. Це перший вид фактору. Другий вид фактору – це коли купують пакетом. Да, вам не почулося, пакетом. Саме укладається один дуже великий договір відступлення права вимоги. Ми їх, повірте мені, дуже багато вже бачили, дуже багато дивилися. І, відповідно, в цьому випадку одним вже договором відступлення права вимоги формується весь пакет щодо великої кількості боржників, наприклад, Європейська агенція з повернення боргів або, наприклад, DG Finance, Fintrust тощо, вони одним договором одразу скупують, ну, наприклад, там 5-10 тисяч кредитних зобов'язань. Ну і в цьому випадку в додатках до цього договору вони прописують відповідно до реєстру боржників. Чому я зупинився одразу на цьому? Поясню, у чому вся річ. Якщо, наприклад, договір укладений персоніфіковано щодо конкретного кредитного договору, тут вже складніше домовлятися, і я вам не раджу у жодному випадку проводити домовленості так за телефоном, подзвонили, з ким-то там поспілкувалися, то і менеджер вже забув, з яким ви там спілкувалися, про що ви спілкувалися, на яких умовах тощо. Треба це все проводити в паперовому варіанті. Навіть коли ми здійснюємо досудове врегулювання спору, повірте мені, не з першого кроку вирішується питання за всіма кредитними зобов'язаннями і не з усіма, наприклад, факторинговими компаніями. Бувають такі випадки, що треба по другому, по третьому колу це все проводити, і потім вже є можливість досягнути цього результату. До речі, всі наші контакти є в описанні до цього відео. Саме цікаве там є це телеграм-канал, в якому зібрані кейси у наших справах, приклади, ну, дуже класні такі поради всім без винятку там боржникам мікрофінансових установ, банків тощо, а ще й там є наші контакти. Ну, нагадую, ми працюємо по всій Україні. Так, це що стосується, я вам розповідав, персоніфікованого договору, складніше. І, скоріш за все, під час проведення досудового регулювання спору, а далі я вам розповім, на що треба вже звертати свою увагу, ну, проводити буде складніше. Що стосується, наприклад, відступлення права вимоги, там, де пакетом вже купили ці кредитні зобов'язання. От тут є маленьке але. Дивіться, ви дійсно у себе в кредитній історії побачите, що у вас там, наприклад, змінився кредитор. Ну, от я давайте буду на прикладі DG Finance розповідати. Наприклад, ми от тільки закрили з нею кредит за тіло, це факторингова компанія. До речі, гарантійний лист, ще раз нагадую, у мене в телеграм-каналі, який в описанні до цього відео. Перейдіть, подивіться, будь ласка. Я там ще й написав, ну, що саме ми там застосовували, на що саме ми звертали увагу.
Тому ці факторингові компанії, які скупують, м'яко кажучи, пакетами, яка їх помилка? Помилка сама головна, вони під час звернення, наприклад, до суду, ну, змоделюємо ситуацію, не можуть у визначений законом спосіб довести саме укладення цього договору відступлення права вимоги. Ви закажете, ну як же це так? Така велика компанія купила. Да все дуже просто. От дивіться, укладається договір відступлення права вимоги. Є два примирника. Усього. Один примирник у нас знаходиться, наприклад, у первисного кредитора, нехай то буде мікрофінансова установа, ну а другий примирник знаходиться, наприклад, в факторинговій компанії. Якщо цей договір укладається, наприклад, щодо 5 тисяч осіб або 10 тисяч, бачили ще й більше. Уявіть собі кількість аркушів цього договору. У цьому випадку цей договір вже рахується в томах. 20 томів, 30 томів цього договору і всього лиш два примирника. Тепер уявіть собі, що відбувається, якщо, знову ж таки, змоделюємо ситуацію, фактор звертається до суду, ну а ви не витребуєте цей договір, а ставите під сумнів справжність цього договору. Наприклад, в матеріалах справи та буде знаходитися з нього витяг, який буде саме вас стосуватися, а не всіх кредиторів. А ви ставите питання на підставі статті 95 Цивільно-процесуального кодексу України щодо його огляду у судовому засіданні. І суд, чесно кажучи, це стала практика навіть, і це практика Великої Палати Верховного Суду, що треба задовольнити це клопотання. А ось тут є халепа безпосередньо для факторингової компанії. А надати його вони не можуть. Ще раз нагадую, дуже багато томів та два примірника. У разі його знищення, зіпсування тощо, що б там не відбувалося. Або він же буде ще й долучений до справи, ви розумієте, оскільки його було оглянуто, що буде відбуватися? В цьому вже випадку всі інші кредитори, якщо з ним щось трапиться, нічого стягнути з них не можна буде. І це дуже велика ризики для факторингової компанії. Тому давайте з вами зафіксуємо такий варіант. Якщо ви подивилися, що у вас договір відступлення права вимоги вас персоніфіковано не стосується, а стосується багатьох боржників, можете прямо в пропозиції, з якою ви звертаєтеся до факторингової компанії, ставити питання, а надайте мені для огляду весь ваш договір. Якщо вам його надати не можуть, відступлення права вимоги, а надають лише витяг, ви одразу можете прям брати витяги з судових рішень, компонувати це композиційно свою пропозицію, відправляти до вже факторингової компанії, і вони вже будуть розуміти, що за умови звернення до суду ви будете застосовувати цей спосіб захисту і, скоріш за все, їм буде в позові відмовлено. А чому відмовлено? Тому, що буде неналежний позивач. Вони не зможуть довести укладення відступлення права вимоги. А якщо ви ще й поставите питання щодо закриття кредиту за тіло, наприклад, одним платежем, вони зрозуміють, що їм краще зараз пойти на вашу пропозицію, ніж звернутися до суду, ви звернетеся до нас і вони отримають нуль.
Я ще раз нагадую, от з DG Finance ми закривали це питання, закрили його за тіло саме завдяки цьому способу. Це ще не все. Слухаємо далі. Дивіться, коли укладається договір відступлення права вимоги, тут є ще один момент. Оскільки не всі факторингові, не всі, вибачаюся, первисні кредитори передають всі додатки так, як це потрібно бути. Наприклад, кредитні договори. Ну ми ж всі розуміємо, що договір укладається в порядку закону про електронну комерцію, всі без винятку, хто отримував кредит в МФО. І факторингова компанія про це знає. Але коли укладається відступлення прав вимоги, в додатках їм теж надаються копії цих договорів. Якщо ви поставите під сумнів навіть укладання цього договору, а не треба говорити, я взагалі там, ну, наприклад, його не укладав. Ви ж можете поставити, я його укладав, але трохи на інших умовах. А в даному випадку факторингова компанія вже розуміє, що у разі звернення до суду їм необхідно буде спростовувати вже ваші доводи, оскільки тягар доказування вже буде покладатися на сторону. В цьому випадку давайте теж з вами зафіксуємо, що буде відбуватися. Фактор буде розуміти, що якщо, наприклад, він не буде йти вам на поступки, ви вже і другий спосіб захисту будете застосовувати, і тоді вже 100% можливо буде відмовлено в задоволенні позову. Ну, 100% це я так дуже далеко забігаю, але, м'яко кажучи, у переважній більшості, да, скоріш за все, буде відмовлено. І вони ці ризики розуміють, оскільки факторингова компанія – це все ж таки фінансова установа, і уж що-що, а кошти вони рахувати вміють. Ще одна помилка, яка є у факторингових компаніях, це те, що коли вони скупляють кредити, вони ніколи не дивляться на строки позовної давності. Да, була перерва строків позовної давності, там ковід, воєнний стан, там тощо. Але зверніть увагу, незважаючи на те, що у вересні, там, наприклад, ну, поновлено строки позовної давності, подивіться, будь ласочка, і це у нас є зараз випадки не поодинокі саме у нашій компанії, коли ми вже проводимо в інтересах клієнта досудове регулювання спору, сталкуємося з такими випадками, що нараховується дуже шалена комісія, наприклад, вона не нараховується під час воєнного стану. Це перше. А по-друге, ще й під час, коли вона нараховувалась, наприклад, у довоєнний час, поспливали спеціальні строки позовної давності, тобто штрафні санкції, пеня, комісія тощо. Спеціальний строк позовної давності, він не 3 роки, він 1 рік. 3 роки – це загальний строк позовної давності, а ось спеціальний на додаткові оці платежі всі, він складає 1 рік. Фактор буде, коли звертатися до суду, він буде всю заборгованість з вас намагатися стягнути. Він може закумулювати всі ваші боргові зобов'язання, може декілька з них закумулювати і одним великим позовом звернутися до суду. Для того, щоб цих випадків не було і вам було дешевше, надійніше, без болю, без суду це закрити, необхідно проводити досудове врегулювання спору. Це все ж таки надійніший шаг для того, щоб вирішити ваше питання, ну і не заходити в такий режим, як я говорю, ну хто на мене дуже давно підписаний, знає кредитне рабство.
Оскільки, якщо, наприклад, визначитися, що я буду там потихесеньку сплачувати відсотки за користування кредитом, ми всі ж розуміємо, що так ми будемо сплачувати до нескінченності. Ну і результату ніякого не буде. Якщо ви будете хоча б оце, що я вам розповів, а це, повірте мені, там 0,5 я вам розповів, що треба застосовувати, такі ключові моменти, ви зможете провести перемовини з факторинговою компанією, ще раз нагадую, лише в паперовому варіанті, лише перевіряйте гарантійні листи, щоб там було вказано, що за умови, якщо ви там до такого-то числа здійснюєте, наприклад, там платіж, ваші зобов'язання є закритими. Ну або якщо це укладається додаткова угода до кредитного договору, умовами якої теж передбачено вирішення питання за суму, яка менше та сума, яка вам зараз нарахована. З вас підписка та репост.